Всім доброго дня! Сьогодні буду купати білокрилку. Скільки вже не випробували і хімічних препаратів, і біологічних препаратів, нічого так не допомагає, як її покупати. Змити навіть простою водою з листочків, і то вона на декілька днів зникає. З усіх випробуваних методів мені найкраще сподобався оцей метод змивання разом із миючим засобом або, можливо, з любим прилипачем. У мене ж отакий засіб для миття посуду, спеціально купили 5-літрову банку для цього. І на свій 3-літровий оприскувач я беру одну склянку цього миючого засобу. Ще плюс сюди 2 столові ложки повні солі. І беру повну чайну ложку соди. Це вже засіб перевірений, кілька років так змиваю, тільки змити. Можна було б і чистою водою так змивати, але ось так, що вона ще потім прилипне і не полетить, то таки краще. І цього року я ще вирішила додати перцю червоного, не знайшлося в мене, ото стільки чорного, можна більше дати, я думаю. І в мене ще такий імбир, він теж пекучий, гарно пече такий засіб, цілу столову ложку всиплю сюди також. Все це гарненько розведу зараз водою, перебовтаю і піду змивати. Не кажу протравити, бо і хімічний засіб її ніякий не бере. А це єдиний спосіб, який мені сподобався. Ми її змиваємо, вона там топиться, летіти вона не може, прилипає крильцями. І таки хоч більше фізично ми її знешкоджуємо. Я своїм маленьким оприскувачем, бо мені так зручно, не важко, стараюсь накачати чим побільше тиску, піднімаю кожен листочок і з-під низу кожен листочок обмиваю. Вона найбільше розміщується на молодших листочках, певне, вже з більших висмоктала сіль, перейшла на молодші листочки. І так рукою перебираю, перебираю кожен листочок і кожен листочок змиваю. Що на руку потрапляється рідина, я не боюсь, тут нічого шкідливого немає. Ось в мене ще залишилася розсада, подивіться, що тут робиться, тут хмара її. Але чи то ж ми знищимо її всю, якщо її є, крім капусти, і на лободі, і на помідори сідає, і на огірки сідає, і в повітрі мільйони літає. Надвечір дивись, білі хмари на подвір'ї, але хоч трішечки змили. Ось на другий ранок я спеціально вам показую, таки її немає і кілька днів її не буде. Торік мені такого змивання вистачало на тиждень. Раз в тиждень я тако змивала її.
Кому підходить такий метод, користуйтеся.